Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираясь на кожній сторінці, де той рік, де той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці.
Не грайся словом, бо є святі слова, що матері з доріг вертають сина. Іди до неї, доки ще жива, допоки розум і допоки сила.
Знайди те слово, вічне і живе, за часом час нас світ перестилає, минуще все, лиш слово не мине, і та любов, що смертю смерть здолає.
Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь, з молитвою звертаюся до Бога і мовою вкраїнською молюсь.
О Господи, зціли нас всіх, зціли, всели в серця неопалиму мрію, щоб ми, пізнавши віру і надію, жорстокий світ добром перемогли.
О Боже мій великий, всемогутній, мою вкраїнську мову порятуй, і в світлий день пришестя, день майбутній, Вкраїні царство щастя приготуй.
Ти все знесла, насмішки і зневаги, ти, сповнена любові та відваги, з-за ґрат летіла птахом до людей.
Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголоссі трав, кохане слово, моє рідне слово, яке колись Шевченко покохав.
Ти наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі. Тебе вкладаєм, мову, тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.
Запитайте у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати?